Добрий ранок, дітки! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку нашим садочком, струмочком. Я хочу вам показати усю красу осені, яка прийшла до нас в садочок, на нашу територію, і як вона вбрала у гарні кольори наші дерева та квіточки. Клен – справжній символ осені. Його листя, мов вогонь, палає золотом і червоністю, даруючи тепло навіть у прохолодні дні. Коли осінь торкається землі прохолодою, хризантеми розквітають теплом. Вони – остання усмішка літа. Чорнобривці – сонячні квіти, що зберігають у собі частинку української душі. Коли дикий виноград палає червоним, осінь вступає у свої права. Дуб – одне з найстаріших і найшанованіших дерев в Україні. Його вважають символом могутності, мудрості та довголіття. Горобина – дерево сили і надії, її червоні ягоди, мов крапля сонця, зігрівають навіть найпохмуріші осінні дні. Восени береза стоїть у золотому вбранні, її листя тихо падає на землю, утворюючи м'який жовтий килим, а повітря наповнюється спокоєм і теплим світлом. Вишня вкривається червоно-багряним листям. Її гілки вже без плодів, але ще зберігають ніжний аромат літа, ніби прощаючись із теплом. Гайлардія схожа на маленьке полум'я, наповнюючи сад яскравими фарбами і теплом. Листя дикого винограду, мов вогонь, що зігріває погляд.
Герань – яскрава й запашна квітка, що цвіте навіть восени. Ну, а свою прогулянку, малята, я хочу завершити біля ось такого гарного дерева горобини. Я сподіваюся, вам сподобалась наша прогулянка. Ви подивилися, у які яскраві барви вдяглися наші дерева у нашому струмочку. Вони зараз дійсно, дійсно дуже-дуже гарні. Тому їдьте, будь ласка, у парки, до ставочків. Зараз, ну, дійсно, на Хортицю дуже-дуже гарно виглядають дерева, не лише у нашому струмочку. Я вам кажу дякую за прогулянку і до побачення, до нових зустрічей, малятка, бувайте!